Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях в Україні і в світі загалом. Про фронти російсько-української війни, про озброєння будемо говорити з нашим гостем Олександром Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, як завжди, будемо старатися щось цікавеньке вам повідомити, сповіщати. Тож, будь ласка, анонсуємо цікаву розмову, а ви, будь ласка, авансом нам поставте вподобайку, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати із Олександром у коментарях. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо досі чомусь цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, звісно ж, фронти російсько-української війни, вони вже виходять за рамки, за межі нашої держави. Придністров'я, щось цікаве відбувається там. Ну і, звісно ж, сама територія канонічна, історична, начебто територія Російської Федерації, а там Білгородська, Курська і Брянська області. Стосовно дій Ер Де Ка, стосовно дій Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону, що можете сказати, які перспективи, яка інформація станом на цей час і які спроможності Російської Федерації витиснути російських добровольців зі своєї землі?
Ну, я би тут ще додав до списку ічкерійських добровольців, які теж беруть участь у бойових діях.
Так. Вони з Легіоном, якщо не помиляюсь, співпрацюють разом в одному населеному пункті Горьковське. Так.
Так, так. Ну і, до речі, Горьковське і ем, ще один населений пункт вони контролюють зараз під контролем російських добровольців. Е, ну, якщо минулого разу <clears throat> ми з вами записували ефіри, тільки все починалося, ми не знали взагалі ні про масштаби, ні про спроможності бійців, то зараз вже стає очевидним, що нинішня операція, вона більша, вона триваліша і у бійців більше озброєння, ніж е, торік. Е, щонайменше в них з'явилися танки, вони знищують е, безпілотниками більшу кількість російської техніки. От вчора, до речі, е, всі російські добровольці опублікували дані щодо втрат росіян. Ну і там і танки, і реби, і е, двадцять сім осіб вони навіть в полон взяли. От, ну і ми бачили відео, принаймні частини з цих уражень, бойових дій. Е, прогнозувати, знову ж таки, досі важко, тому що ми не знаємо, які у них цілі. Е, можливо, вони хочуть створити таку е, буферну сіру зону на прикордонні з Україною, проте очевидно, що ну, для цього треба брати Білгород, а Білгород ніхто не буде брати, тому що це величезне місто, яке потребує ще більше сил. Е, тобто, можливо, це е, спроба е, ну, таку е, зробити розвідку боєм і дізнатися, які у них там є сили, і розбити їх. Е, чи можуть росіяни відтіснити? Ну, якщо за ті, за тиждень не вийшло, то я думаю, то, що тільки добровольці будуть вирішувати, коли буде завершуватись операція, і російські війська, ну, е, банально не мають там величезних угруповувань для того, щоб, ну, не те, що там навіть на Україну йти, а щоб вибити цих добровольців навіть із контрольованих населених пунктів.
Е, є ще одна версія, що це дійсно спроба зробити такий великий пояс, але проблема в тому, що у росіян недостатньо ресурсів, ну, у зе ес ер еф регулярних частин, для того, щоб відбивати ці наступи. Ну, от банально там е, по штату має бути три угрупування, це там Білгород, Курськ і, е, і Воронеж, здається, і е, вони мають, типу, відбивати всі наступи. Але де вони, питання? Е, росіяни, понятно, там вони заявляють постійно, що знищили там ще десяток танків, ще там сотню бійців. Ну, але судячи з того, що е, наші, ну, наші росіяни-добровольці продовжують утримувати деякі населені пункти, ну, це означає, що неправда. І Росія, мені здається, навіть не знає, що зараз робити з цим.
Олександре, ну зараз от відбулися так звані вибори на Росії, на тимчасово окупованих територіях, і всі в очікуванні оголошення мобілізації з боку Кремля, і всі говорять про цифри триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч нових мобілізованих. І, звісно ж, це не буде одразу ж завтра, вони не з'являться на фронті, не респавняться, як то кажуть, але все ж таки оці от дії Р Д К, Легіону Свобода Росії, а також Сибірського батальйону і ічкерійців, шановних нами, вони можуть свої корективи вносити в ці дії, в ці плани Кремля, оскільки, ну, якщо раніше їх планували кудись на Авдіївський напрямок або на Роботинський напрямок, а можливо на Київ відправити, то тепер от палає всередині Росії. Чи можна тепер прогнозувати, що новомобілізовані будуть відправлятися не десь в Україну, а на погашення цієї пожежі всередині Росії?
Ну, якщо масштаб е, всередині Росії буде зростати, то, очевидно, їм доведеться щось з цим робити, і не виключено, що новомобілізовані туди підуть. Тут ще питання, звідки взагалі взялася е, інформація про те, що в них буде нова мобілізація, бо, ну, в ГУР же постійно наголошують, що вона і так постійно триває. Їм особливо нема сенсу там якусь нову хвилю озвучувати, тому що вони тихенько і так набирають там десятки тисяч бійців. Звісно, я думаю, може статися так, що в них буде така дилема, куди, типу, підкріплення перекинути, умовно, там на Авдіївку чи Роботино, чи перекинути на власні області, там Білгородщину, Курщину і так далі.
Угу. Ну і цікаво, що, зокрема, ці е, добровольчі батальйони, так, угрупування військ російських добровольців постійно комунікують зі своїми підписниками у своїх телеграм-пабліках офіційних, і постійно з'являється інформація, вже таке міні-зведення про те, скільки уражено е, бойовиків російської армії, окупантів, скільки уражено технічних засобів ураження і так далі. Отже, от за менш ніж тиждень, от з'явилося за вісімнадцяте березня зведення, там танки, там Б М П, там гради, там артилерійські системи.
броньовані автомобілі, просто транспортні засоби різного штибу. Ну і, звісно ж, особовий склад там е, доходить уже до більш ніж шестисот окупантів, ліквідованих на території Російської Федерації. Є також захоплені у полон е, російські окупанти. От мене найбільше цікавить стосовно Б М двадцять один «Град» і також артилерійських установок. Те, що їх знищили, говорить про те, що радше за все вони стояли десь на кордоні і, відповідно, російські добровольчі, добровольці, переходячи на територію Російської Федерації, просто попутно їх знищували, чи все ж таки йдеться про системи, які там за двадцять, за тридцять кілометрів від кордону, і також їх знищили, що говорить про те, що є можливість говорити про те, що війська просунулись далі, ну, себто ці добровольчі формування, або у них є такі засоби ураження, які дають можливість уражати техніку на таку відстань всередині Російської Федерації.
Я думаю, що мова йде саме про засоби ураження, ну, тому що, по суті, вони могли як на кордоні десь стояти, так і десь там двадцять кілометрів від нього, а якщо є якийсь дрон, ну, еф пі вішка там на двадцять кілометрів, ну, за ідеальних умов, суперідеальних, з ретранслятором, вона може долетіти, наприклад. Або, можливо, ми не виключаємо, що є якась підтримка сил оборони далекобійною артилерією по наведенню добровольців, можливо, і такий варіант теж є. Але я думаю, що м- і росіяни могли, ну, з Зе Ес Ер Еф могли так само поставити близько до кордону техніку, і її могли по ходу знищити. Тобто тут комбінація всіх трьох варіантів, які ви озвучили.
Ну і зараз пропоную поговорити про технічні засоби ураження, які всередині України очікуються найближчим часом. Довго вже говоримо про деякі ракети, про деякі крилаті ракети, про артилерійські системи. Ну і ось нещодавно до України завітав американський сенатор пан Грем, Ліндсі Грем, який заявив, що сподівається якомога швидшого підтвердження інформації про передачу Україні ракет типу «ATACMS». І він відверто заявив, що е, саме ці ракети дадуть змогу говорити про знищення цього бісового Кримського мосту, так званого. Чи можна дійсно отак от вже спокійно про це говорити, що там якась певна кількість атакамсів сто відсотків ліквідує цей Кримський міст, і особливо е, радість від цієї перемоги, від ліквідації цієї незаконної забудови в нашому Криму, вона буде повною от в контексті тих новин про те, що Путін заявив, що тепер є і сухопутна дорога, яка буде йти в обхід цього Кримського мосту, яка буде йти через Маріуполь, Бердянський на Крим. І у разі знищення цього мосту, ну, по суті, мало що буде змінюватися. Ваша думка з цього приводу, Олександре?
Ну, я думаю, що Володимир Путін, так званий, він ще трохи приукрасив картину і, здається, там по супутниковим зображенням ще не добудований цей шлях, проте він дійсно будується і може стати альтернативою. А, а щодо знищення Кримського мосту, ну, от дуже показово, як змінюється думка наших західних партнерів, яких спочатку, в принципі, лякали будь-які удари там по тимчасово окупованих українських територіях, включно з цим мостом, а зараз кажуть, ну та певна кількість атакамсів може знищити цей міст. Це дуже показово. Щодо кількості ракет, яка потрібна для того, щоб знищити, тут, звісно, ну, можна тільки гадати через те, що м- сам же міст стоїть на таких ґрунтах, які були не дуже стійкими, тому там величезні такі сваї е, забиті на величезну глибину. І через це це така масивна, потужна споруда, яка може там вистояти величезні атаки. Ну і плюс ми ж бачили, коли Ес Бе У атакували морськими дронами, то прольоти впали, проте самі оці опори вони вистояли. І я думаю, що завдання тепер полягає в тому, щоб якраз опори ці не вистояли. І тут, можливо, така комбінація ударів, типу і з води, щоб морські дрони атакували, а потім і атакамси зверху, а можливо ще й Шторм Шедови. І тільки таким чином треба потопити і саме е, залізнодорожну гілку, яку окупанти використовують для логістичних цілей, ну і разом, звісно, з дорогою.
Ну і, звісно ж, якщо говоримо про далекобійні засоби ураження, то до слова Taurusi, німецькі ракети крилаті, звісно ж, всі очікуємо підтвердження від Олафа Шольца, канцлера Німеччини, про те, що він вже не проти, про те, що він передає. Тим часом Анналена Бербок, очільниця ем зе ес Німеччини, начебто готує от всі можливі повідомлення про те, що дійсно передадуть чи не передадуть. Німецькі офіцери чули злив їхніх телефонних розмов, так? Тому от важливість передачі саме цих е, крилатих ракет, Олександре, в контексті того, що, можливо, ми скоріше отримуємо ATACMS американські. Що нам цікавіше, що нам вигідніше і що корисніше буде на полі бою?
Ну, це, в принципі, доволі різні засоби ураження, тому що один запускається з повітря, інший з землі. Але тут я би ще звернув таку увагу, яка нещодавно з'явилася в німецьких ЗМІ, про те, що для програмування ракети «Taurus» потрібен суперкомп'ютер. От і виявилося, там навіть у відкритому доступі є опис, як це все має працювати. Ну так от, у Бундесвера є один суперкомп'ютер на всю армію, який має специфічне там програмне забезпечення. Ну, назви, я думаю, немає сенсу перелічувати. Просто <clears throat> ракета має такий певний режим розширеного запуску, який дозволяє використовувати її під час польоту одразу, одразу чотири технології. Перша – це інерційна, друга – це інерційна з джі пі ес-ом, третя – це таке сканування території, яка під нею знаходиться. І четверте – це побудова три де-мапи, по якій вона буде летіти і уражати цілі. От.
Мгм.
І щоб зробити оцю три де-мапу, ну, а це що дає? От, наприклад, росіяни заглушили сигнали там джі пі ес, ракета перемикається і починає сканувати територію під собою. Щось там ще трапилося, чомусь воно не сканується, бо я не впевнений, чи можна це заглушити чи ні. Вона перемикається на останній режим, це з три де-мапою, і вона вже буде летіти конкретно на нього, і на фінальному етапі польоту вона запустить інфрачервону головку самонаведення і вже, типу, вб'є конкретну ціль, яку потрібно. І проблема полягає в тому, що оцей суперкомп'ютер, очевидно, нам не будуть передавати, проте там пишуть, що воно все працює, ну, десь наполовину з програмного забезпечення, яке, типу, є на ринку і так.
Мгм.
Тобто, в принципі, в принципі, навіть оце ми можемо переступити для того, щоб Україна отримала ці ракети. І зараз все це, по суті, виключно політичне рішення і небажання Шольца передавати нам ці ракети. А якщо їх порівняти з ATACMS, ну, різні характеристики, різні завдання вони мають, тому що Taurus там на п'ятсот шістдесят кілометрів, кажуть, може летіти, ATACMS, ну, в залежності від версії, там до трьохсот двадцяти плюс-мінус, плюс є касетні варіанти.
Taurusi – це історія не для Кримського мосту, правильно розумію?
Може бути і для нього, чому ні? Ну, вона ж велика теж ракета. <laughs> Питання...
Ну, просто от вага бойової частини, так, і тип, там, кумулятивний або просто фугасний, я не знаю, там, які там є різновиди.
Ну, там є бетонобійний такий тип, що спочатку вона пробиває першу ціль, а потім вже основна частина бойової, ну, заряду цього, вона вибухає для того, щоб пробивати саме такі потужні укріплення. Тобто, умовно, вона пробиває там асфальт або покриття Кримського мосту і потім вб'ється в опору. І, типу, основний вибух прийдеться саме на нього.
Угу.
Ну, проте з того самого ем, перехоплення німецьких офіцерів вони казали, що треба там п'ятдесят ракет. А питання, чи зможе Україна собі дозволити у випадку, якщо ми отримаємо ці ракети, таку кількість використати саме на Кримський міст, ну, воно залишається відкритим.
Угу. Зрозуміло. Ну, а якщо говорити про інших партнерів, то вони часто за можливістю, за потребами нам допомагають не старим радянським або не лише озброєнням. От є інформація про передачу БТРів Болгарією, якщо я не помиляюся, так, є е, фотографії навіть залізничних ешелонів, якими курсували ці БТРи до України. Ну і інформація від Греції про передачу артилерійських установок, кажуть, що старі. Е, яка інформація у вас, Олександре? Розкажіть щось таке цікавеньке.
Та, на жаль, це дійсно дуже старі гармати, називаються М сто чотирнадцять А один. І, ну, для розуміння глядачів, от я навіть собі виділив на другому моніторі, що спочатку була М сто чотирнадцять А один, на заміну їй прийшла М сто дев'яносто вісім, а потім М сім сім сім, ну, три топори, які ми знаємо. Аж настільки це стара зброя, вона має там дальність близько п'ятнадцяти-шістнадцяти кілометрів. Ну і ми розуміємо, що в сучасних умовах вона дуже швидко стане ціллю для російських там еф пі ві-дронів тих, тих самих. Ем,
Ну, це як аналог оцих радянських е, гармат типу Д, е, яка там цифра, десять, здається, чи Д?
тридцять, двадцять, ну там різні є. Ну, конкретно щодо цього, що греки нам хочуть передати, це сто п'ятдесятип'ятиміліметрова буде гармата.
Угу.
От. І з цікавого, є проєкт модернізації, який дозволяє поміняти там ствол, він стане довшим і через це збільшиться дальність. Проте питання в тому, чи будуть у нас технічні можливості це зробити, модернізувати. І тут виникає ще один так, такий цікавий момент, що виявляється, це вже друга партія, і перша передавалася через Чехію. І, здається, там ще якась країна нам теж їх передавала, але справа в тому, що е, їх не видно на полі бою. І, і це питання дійсно, чому їх не видно? Або це дійсно, ну, настільки вже застаріла зброя, що її просто неможливо використовувати, або її модернізують, або, ну, не знаю, там на тероборону піде умовно, хоча вона не має мати е, артилерію. Ну, але я думаю, що в сучасних умовах е, можуть і їм видати таке озброєння.
Угу. Стосовно БТРів, якої якості, якого віку ця техніка передалась нам?
Ну, Б Т Р шістдесят це теж старі доволі, там абсолютно різний стан, в залежності від того, як вони зберігалися. Ну, очевидно, що е, от не пам'ятаю зараз точної кількості, які, яку передають, але, скоріш за все, на колеса не все поставиться. Е, Болгарія їх списала там ще, здається, на початку тисячоліття цього, що вони просто зберігалися. Е, ну, от, в принципі, знаєте, там це краще, ніж просто їхати на якомусь там пікапі неброньованому. І е, воно буде краще, звісно, але захист там, ну, слабкий в сучасних умовах. Це треба визнавати, що він проб'ється там великокаліберними кулеметами.
Також цікава інформація, чув і бачив повідомлення, що в одному із столичних районів України, так, Планується зняти із пам'ятника Т шістдесят два. Ну, просто він як монумент стояв кілька десятиліть, так, і ще з радянських часів, його модернізувати і відправити на фронт. То ваша думка з цього приводу?
А, мені здається, там не Т шістдесят два, а Б Р Д М два був.
Ардем.
Да, це, це цілком можливо. Ну, для тероборони, наприклад, це дійсно годиться така зброя. Ну, це така колісна машина, броньована, диверсійно-розвідувальна, так воно розшифровується. Ну, вона теж не має особливо потужного захисту. Це не Б Т Р чотири український, який там, ну, багато чого витримав і показав дійсно на фронті е, свою ефективність. Але, ну, це колеса, механізація дуже важлива у військах. Тому, ну, якщо так, то окей, хай буде з пам'ятника.
Буде їздити і буде стріляти, як то кажуть. Олександр Матвієнко, наш гість на сьогодні, з нами був. Дякую вам, пане Олександре. Військовий оглядач і журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами спілкувався. Ну і дякую вам, друзі, за те, що долучаєтеся своїми вподобайками, коментарями і підписками, мотивуєте нас рухатись далі і рухаєте нас далі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. Залишайтеся у фокусі. На все добре.
До побачення.